Всім привіт! Доброго дня, друзі! Останні числа березня, на вулиці вже дуже-дуже тепло. І я уявляю, що коїться у тих людей, які мають городи, дачі або їздять в село. Робота кипить, потрібно все посіяти, все посадити. На вулиці у відкритому ґрунті вже можна висівати і моркву, і висаджувати тиканку. В теплицях також вже, я думаю, і зелені, і редиска багато у кого є. Також в квартирі, в будинку на розсаду висівають зараз перець, баклажани, помідори. Ну, а в мене в цьому році город балконний, тому я займаюсь підготовкою овочів своїх, своєї розсади для балконного городу. Ось сьогодні буду пересаджувати солодкий перець, ось так він в мене виглядає. Він вже трішечки підріс і можна було б його не пересаджувати, але я вирішила пересадити в окремі двохсотграмові стаканчики, а цю касету звільню, тому що хочу посіяти квіти. Квіти однорічні запланувала. І зараз я вам покажу, що я обрала, щоб посіяти на балконі, що буду вирощувати. Ну, а вже ж буду і на базарі щось купляти. До речі, сестра з мамою присилали посилочку мені. Ну, таке, там в основному медикаменти були. І також замовила їм формочки для пасок, щоб пекти. Тут є, але є тільки в українському магазині. Не дуже великий вибір, але тим не менш сьогодні, до речі, ходила і взяла формочку на шістсот грамів тіста вона. Вона однокольорова, не різнобарвна. Розмір її сто тридцять на вісімдесят п'ять і коштує злотий двадцять дев'ять. Тобто дванадцять дев'яносто, ну тринадцять гривень, скажімо так, нормальна ціна, не дуже велика. Так от, надсилали посилочку, її мама поклала туди пакетик насіння, насіння бегонії. Додам вам зараз фото, як виглядає бегонія. Я, я посіяла однозначно, хоча, в принципі, бегонію сіють набагато раніше. Бегонію краще посіяти в січні, лютому максимум, для того, щоб вона в цьому році і заквітла, і сформувала гарний клубінь. Якщо це клубнева бегонія, то краще її посіяти раніше, щоб вона більше набралась сил за літній період, і тоді вона гарно перезимує. Якщо вже буде клубінь, на наступний рік буде гарний кущик. Ну, не знаю, подивимося. Посіяла поверхнево і поки що поставила у ванній кімнаті, в мене там тепло, темно, але тепло. І думаю, що якщо зійде, то там буде найкраще їй сходити. Ось так. До речі, дуже вам дякую, дівчатка, що пишете мені коментарі, особливо з приводу балконного городу. Писала одна дівчина, що взагалі вона вирощувала, ну я здивувалась, вона, уявіть собі, вирощувала на балконі в горщику навіть шовковицю, дерево шовковиці. Ну, це взагалі.
І окрім того, і помідори, і огірки, і баклажани, і кабачки. Ну, все-все вона писала, то я здивувалась дуже, що вона так багато всього вирощувала. Ну, ось, бачите, значить, можна на балконному городі виростити так багато овочів. І заради цікавості, і краса буде на балконі влітку, і також все одно буде небагато, а вже ж консервацію з того врожаю ви не закриєте, але так для салатику я впевнена, що буде достатньо. Ось подивлюся і я, що в мене в цьому році вийде. Перчик, коли пікірую в окремі стаканчики, то саджу його глибше, ніж він ріс до цього. Ну, щось я навіть стаканчики трішечки прорахувалася, мало взяла. Ще один стаканчик потрібно буде взяти. Я люблю заглиблювати перець і помідори, вони потім гарно приживаються. Получається, що ми їх окучуємо, коли заглиблюємо. На стовбурі, який опиниться під ґрунтом, з'являться додаткові корінці. І рослина буде міцніше, буде міцніше в неї коріння, і врожай буде гарний, і просто сама рослина буде набагато витриваліша. Так, ну і зараз покажу вам, які квіти я собі обрала для балконного городу, що я хочу посіяти. А так почала вам розказувати, що планую також піти на базар і, а вже ж, хочу купувати вже щось в розсаді, в кущиках, може бегонію будуть продавати, тому що саме вже в кошиках, тому що бачила, що е, клубнів, до речі, на базарі такі, два таких великих місця є, і там продають і гладіолуси, і жоржини, і бегонії, саме клубні. Також там продають і цибулю тиканку. Ну і в минулому році приїжджала сюди до друзів в гості навесні, то продавали в дуже багато і петуній, і, і бегоній в горщиках вже сформованих. Так, ще одне, ще одну скляночку візьму і посаджу ще один ось перчик в мене залишився. Так, ну і що я обрала? Так, перчатки приготувала, але забула вдягти. Придбала ось такий е, духмяний горошок, тут суміш різних кольорів. Хочу його посіяти і сподіваюся, що буде гарно він в мене наростати і квітнути. У мене на касеті п'ятнадцять отворів, ну я буду дивитися, скільки чого посію. Може, горошку в один отвір посію дві, по дві штучки. І ось такий набір в мене є сонячників.
Так, а ну підписані вони. Подивимось. Так, вони навіть на пакетиках підписані. Ну, також буду дивитися, може по дві штучки покладу в кожен отвір, а може по одній, і цього буде достатньо. І ось буде в мене п'ятнадцять штучок, п'ятнадцять горщиків з однорічними квітами. Ну, а потім, я ж кажу, може ще на базарі щось придбаю. Ось покажу вам, які тут є кольори. Ну, тут і, і сорти прописані, але можу помилитися, щось не так прочитаю, тому просто ось так вам покажу, як виглядає ось цей набір. І червоний, і рожевий, і махровий, і жовтий. Цікавий такий набір, побачила і мені сподобався. Ну, зараз буду висівати. Перчик розсадила, квіти посіяла, зараз вкрию плівочкою і поставлю. Та вже, в принципі, воно і біля вікна тепло, сонечко зранку виходить і нормально. Получається, в принципі, і насінню всходити вже досить непогано. Пекінську капусту вже не заношу з балкону, там вона в мене і ночує. Знову ж таки, дякую вам, дівчатка, що написали, що вона не боїться прохолоди, але все одно була здивована, коли ви мені написали, що навіть перезимувала в городі капуста пекінська, хоча і були морози мінус двадцять. Дякую вам, що ділитесь своїм досвідом, і ну, я взагалі не очікувала. Знала, що вона холодостійка, не боїться холоду, особливо рано навесні її висіваємо і висаджуємо, в принципі, але що вона може перезимувати у відкритому ґрунті, навіть такого не уявляла собі. Ну, ось такі роботи. І, в принципі, це вже останні посіви на цей рік. І так насіяла стільки всього, висадила стільки всього, що тепер залишилось тільки знайти тару для того, щоб висаджувати вже дорослі рослини, і місце на балконі. Ну, сподіваюсь, буде гарно. Сьогодні субота, і пішли прогулятися, і сходити ще в Кауф хочемо. Хочу подивитися, що там цікавенького з рослин є. Ну, наперед скажу, що я вже ж придбала собі дещо, покажу вам наприкінці цього відео. Ну і взагалі подивитися, погуляти. Погода дуже класна, на вулиці дуже-дуже тепло, навіть, можна сказати, спекотно. Не поспішаючи, взяли собі кави і ходимо гуляємо. І ось просто під деревами ось така лужайка з крокусами, вже крокуси доцвітають, фіолетові і жовті. Я не знаю, чи їх висаджували тут по газону, чи вони самі розсіялися, але дуже гарно виглядають. Почала вже квітнути форзиція, дуже яскраво квітне, класно. Взагалі почали прикрашати місто, і ось так в таких клумбах висаджують братки. Тут називаються віоли братки. Доволі крупні і дуже-дуже різнобарвні, класні, мені подобаються. Ну, квітнуть вони класно, але не дуже довго.
І ось вже пішли подивитися, чи починає квітнути магнолія, тому що коли гуляли і взимку, і восени по місту, то я запам'ятовувала себе, де є рододендрони, де є магнолії, де є азалії. Цікаво буде подивитися. І ось вже така рожева, як була в мене при будинку. Забула, як вона називається. Дівчатка, хто мене давно дивиться, підказуйте, може ви просто знаєте, як називається рожева магнолія. Вони тільки-тільки відкриваються. А ось, а ось такі біленькі, то бачила вже і на дачах вони почали квітнути, і ось так просто в парку біля будинків, біля під'їздів, біля магазинів також вони вже почали квітнути. На дачах вчора гуляли, дуже класно. Начебто, знаєте, у всіх був суботник, настільки все чисто, настільки все охайно, висаджені ось ці братки багато де, майже на кожній дачі, але вже багато людей прибирають, і кожного дня серед, серед тижня до вечора там працюють і незручно знімати. По місту скрізь доцвітають вже гіацинти, ну і ось так гарно також на клумбочках просто вздовж дороги. Всі злакові трави підрізали і висадили також братки. Я думаю, буде класно.
Ідемо додому, сіли на лавочці випити кави і хочу вам показати, купила в Кауфланді ось таку лаванду. Це лаванда називається французька, якогось конкретного сорту вона не має. Квіточки ось такі тільки почали розквітати, тільки почали розкриватися, тому буде квітнути вона досить довго. Бачите, тут повністю всі закриті. Сама квіточка не пахне, але листячко і пагінці пахнуть дуже-дуже класно, саме як лаванда. Я думаю, що вона не зимостійка, що це кімнатний сорт, але зараз і влітку буду тримати його на балконі, а восени тоді приберу до кімнати. Дуже класно. Коштує чотирнадцять злотих в Кауфланді. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую, що зайшли на мій канал. Заходьте, підписуйтесь. Я буду вам за це дуже і дуже вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.